Принцип «краще один раз побачити, аніж сто разів почути» бердичівські військові воліють перекроїти на «краще один раз побачити і спробувати особисто». Для того, аби кожен на власні очі, руки й емоції зміг скуштувати професії військового, і проводять у двадцять шостій Бердичівській артилерійській бригаді День відкритих дверей. Тут намагаються зробити так, аби кожен відвідувач на кілька годин зміг відчути себе справжньою людиною у погонах. Збагатитися духовно можна у музеї бойової слави бригади, побачити побутові умови проживання місцевих військових є можливість у казармі. Час обіду в артбригаді теж не прогавлять, нагодують усіх бажаючих солдатською кашею. Та життя артилериста перш за все пов'язане не зі спанням чи їжею. Захист вітчизни – це у першу чергу професійне володіння сучасним озброєнням. А якщо додати, що мало не кожного хлопчика ваблять автомати, пістолети та щось величезне, котре може пересуватися і стріляти, то не дивно, що особливо людно було біля пунктів показу зброї та військової техніки. Коли в очах слухача бачиш справжнє захоплення, розповідати цікавіше удвічі, діляться враженням артилеристи.
Такі заходи, як День відкритих дверей, великий вплив має на підростаюче покоління, які в ці дні вони ознайомляться з життям, з життям військової частини, ознайомляться з його озброєнням. Їх це зацікавлює. Вони, коли навіть підходять сюди, підростаюче покоління цих самих хлопців, вони цікавляться зброєю самою, вони хочуть її в руках потримати. Воно якось, ну, прививає їм любов одразу для, до військової частини, до зброї. Та й взагалі кожен чоловік, який не тримав зброї в своєму житті, то це можна сказати, що ну, як, не зовсім, не зовсім доросла людина, не пройшов цю школу.
Постріляти з солдатського А К С чи офіцерського Макарова, пустити у повітря сигнальну ракету чи відчути себе водієм надпотужного шляхопрокладача. На таке і погожий суботній день витратити не шкода. Кращої можливості скласти повне враження про будні богів війни і шукати годі впевнені ті, хто із готовністю зробив крок у відкриті бердичівськими артилеристами двері.
Мені, так як для жінки, мені самій це цікаво, ви розумієте? А хлопчикам, е, тим більше, для їхньої психології зараз важливо це побачити, щоб вони мали настрой якийсь в майбутньому і, е, як вам сказати правильно, уже мали позитивні враження про Збройні сили і е, мали настрой, мали бажання йти в армію. Мені було цікаво, мені було це все потримати в руках, постріляти. Ви розумієте, що е, якщо ти цього не бачиш, не потримаєш, немає тої маси емоцій, тих вражень. Це цікаво. Я вважаю, що та- такі дні відкритих дверей, вони потрібні нам.
Патетика патетикою, а навряд чи щось краще може зробити вибір молоді на користь служби у лавах Збройних сил України, аніж подібні покази. У цьому переконані не лише самі військові, з ними погоджуються й ті цивільні, хто зробив спробу доторкнутися до усіх принад професії захисника вітчизни.